Вітаю, комунальний патруль на першому місцевому, у студії Ольга Міхньов. Сьогодні у програмі костопільчани знову б'ють на сполох, бо через місцеве підприємство місто у ядучому диму. Та що українці більше купують у розстрочку? Про це далі детальніше. Костопільчани звернулись до комунального патруля вже із наболілою проблемою, бо по сусідству із промисловим гігантом, який займається виготовленням Д С П, вони не можуть нормально жити. Скаржаться на синій дим, який покриває Костопіль. Втім, екологічна інспекція і СЕС перевищень допустимих викидів не фіксують, тому люди задумались над проведенням незалежних аналізів. Детальніше про це у наступному сюжеті. Костопільчани вкотре б'ють на сполох. Одне з найпотужніших підприємств області, що у самому центрі міста, не дає їм вільно дихати у прямому сенсі слова.
Як вже пускають ці гази з цього Свіцпан Лімітед, то в нас таке відчуття, що якщо є пекло на землі, то це воно в нас це пекло. Сонце пече тридцять градусів, іде цей дим, ми всі падаємо. Це, це так жити неможливо. Зимою теж доходимо до того, що сніг там то чорний, то червоний.
Пані Світлана каже, наслідки роботи деревообробного, біля якого живе, позначились на її здоров'ї.
У мене желудок хворий, я з желудком постійно. Я в Ровно в обласній лікарні лежала. Як пролежу, проколюся, воно здається, вроді би нічого. Прийдеш сюди, воно те саме повітря. Врачі говорять, це від, іде від води і йде від повітря. Я живу п'ятдесят років вже там. У нас такого ще ніколи не було, як зараз. У нас як піде вітер з цієї сторони, де Д С К, це у нас повітря синє йде. Не можна вийти не то, що на подвір'я, не можна навіть вікна відкрити.
Не мають нормального дитинства і маленькі костопільчани, каже батько трьох дітей.
Снігу нормально не бачать, от, і, і багато хворіють. От, стали там багато хворіти діти. От, дуже, там, мене малий дуже хворів, сильно астм, аж до астми було таке, що, що воно доходило таке астматичне, його дуже лікували. О, і він зараз ще так не може відійти після того всіх тих на антибіотиків, які сірі криші, оці, всі сірі дороги, всі білі, білого сніга почти немає в нас. О. Отак і живемо. Я думаю, що це всі знають і розуміють. Просто ніхто не може цьому допомогти. Якщо хтось може допомогти, то ми просимо, щоб допомогли.
Вплинути на підприємство могли б контролюючі органи, втім законодавство зв'язує їх по руках і ногах. Якщо кілька років тому за шкоду для навколишнього середовища екологічна інспекція нараховувала підприємству збитків двадцять-тридцять тисяч гривень, то виявлені при перевірці у дві тисячі тринадцятому році порушення коштували промисловому гіганту сто дев'яносто чотири гривні. Його про візит контролерів попереджують за десять днів, а нині й взагалі мораторій на перевірки. Екоінспектор констатує, вже рік не має права зайти на підприємство, відтак і вплинути на ситуацію Тим часом, каже, робота Свиспану б'є по людському здоров'ю.
На органи дихання, значить, має вплив оці сині відходи від спалювання, от там йде від випаровування із сушарок, в основному там сушарки, випаровування, все. От. Ну, я вам говорю, що формальдегіди.
Це формальдегіди.
Наші заміри, які проводила лабораторія, от, виявляють перевищення в таких мірах, на яких у них є вся документація. І ми тут безсилі. Наші перевірки цього не зупинять, тому що потрібно сьогодні або міняти законодавство по відношенню до цього, от, або давати е, можливість екологічній інспекції і по цьому питанню контролюючим органам більше можливості.
Лікарі району можуть лише припускати, чому на Костопільщині більше є малюків з вродженими вадами. Та й старші дітки страждають на захворювання дихальних шляхів незалежно від пори року.
Три роки останніх – це дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий. От, первинна інвалідність у нас декої роки, того року було трошки менше, сьогодні в цьому році знову більше стає первинних інвалідів. Це багато є вроджених вад розвитку дитини. От. А останніх, мабуть, років чотири, то і літом нема, нема такого, щоб було менше наплив на лікарів, тому що багато є захворювань дітей, які є. І літом, вроді би скажеться, що не треба було вже дітям, вони не хворіли би органом дихання, а вони хворіють. О Р З, і бронхіти, і фарингіти, трахеїти. Зараз немає такої класифікації, як обструктивний бронхіт, а є тільки бронхіальна астма. Тобто бронхіт рецидивуючі, є діти часто хворіють, через місяць, через два приходять.
У санепідеміологічній станції лише констатують, останні заміри, пов'язані з роботою деревообробного підприємства, проводили ще у дві тисячі тринадцятому. Жодних перевищень шкідливих для екології та здоров'я людей речовин не зафіксували. А коли місто покриває синій смог, СЕС просто не може робити заміри.
Ці випадки, як правило, зустрічаються у зимовий, осінньо-зимовий період, коли якраз, згідно наших методик проведення замірів, не дозволяє нам робити заміри. Лише в теплу пору року. В холодний період там є спеціально так називаємо поглотителі, поглиначі, які вони просто-напросто замерзають на холоді, і їми не можна користуватися.
Костопільчан така багаторічна неспроможність відповідальних за це органів вплинути на ситуацію не влаштовує. Тож вже незабаром обіцяють замовити незалежну експертизу, яка пояснить, що ж нині у місцевому повітрі і воді. Вони вже мають дані за минулий дві тисячі тринадцятий роки.
Повністю по розкладу тих хімічних елементів, які містить наша вода. Окрім допустимих норм, власне, формальдегід перевищує всі допустимі норми. Якщо по інших показниках Скажімо, це є норми в якійсь мірі допустимі, ну це все відносно допустимі, то формальдегід.
Це ви за повітря говорите?
Так, так, за повітря. І, власне, те саме можна говорити і, і про воду. Громадська рада ініціює е, залучення експертів, фахівців справжніх, тому що нас можуть звинуватити в тому, що ми, можливо, не фахівці, і, очевидно, це буде правда. От, і е, хочемо просити обласну владу, щоб нам допомогли провести незалежну експертизу щодо ситуації з питною водою і з повітрям.
На підприємстві, на роботу якого і нарікають люди, пояснюють, замінили формальдегід на карбамідоформальдегідний концентрат, який, переконують, менш токсичний. А вже цьогоріч планують приступити до будівництва нової лінії, яка замінить старі сушарки і, переконують, полегшить життя містян.
На сьогоднішній день закуплено нову сушарку, яка замінить всі існуючі. Вона надзвичайно потужна із сучасними, з надсучасними системами фільтрації викидних газів і так далі. І так далі. Ну, однозначно питання екології, питання створення безпечних здорових умов праці працівників – це є одним із, скажімо, щоденних, щоденних турбот адміністрації підприємства і власника.
Тим часом комунальний патруль обіцяє оприлюднити результати незалежної експертизи, щоб мешканці знали, які речовини зараз наявні у повітрі і воді Костополя. Вони, очевидно, і стануть лакмусовим папірцем роботи промислового гіганта у самому центрі міста. І невтішні новини для рівнян. Про гарячу воду швидше за все доведеться забути до нового опалювального сезону. Це все через борги теплопостачального підприємства про ймовірне припинення подачі газу на котельні аж до осені, попередив НАК «Нафтогаз України». Така ситуація нині всій країні. У Рівному влада поки вирішує, як, коли і чи відключати воду. Якщо купують, то у розстрочку. Відтак, з початку дві тисячі п'ятнадцятого року обсяг купівель у розстрочку в українських інтернет-магазинах зріс удвічі, повідомляють у Приватбанку, оператора єдиної в Україні програми онлайн-кредитування «Оплата частинами». Далі про це детальніше. В Україні покупці інтернет-магазинів вибирають розстрочку. З початку дві тисячі п'ятнадцятого року обсяг купівель у розстрочку в українських інтернет-магазинах зріс удвічі. Про це повідомила прес-служба Приватбанку, оператора єдиної в Україні програми онлайн-кредитування «Оплата частинами». За даними банку, найчастіше клієнти найбільш популярних інтернет-магазинів купують у розстрочку комп'ютери та комплектуючі до комп'ютерної техніки. На другому місці побутова техніка. Смартфони та планшети замикають трійку найбільш продаваних в онлайн-розстрочку товарів. Купувати товари в розстрочку в інтернеті за допомогою оплати частинами можна в будь-якому зручному місці, навіть сидячи на дивані. Не потрібно жодних довідок, документів і погоджень. Оформлення покупки забирає півхвилини. Сьогодні така можливість доступна покупцям двадцяти семи інтернет-магазинів. Щоб оформити розстрочку, покупцеві достатньо вибрати товар на сайті магазину, спосіб оплати – оплата частинами та зазначити реквізити своєї кредитної картки. Після цього залишається підтвердити операцію за допомогою пароля, який надходить на мобільний телефон клієнта, отримати підтвердження банку про можливість видачі кредиту. За умови своєчасного внесення всіх платежів користування кредитом для покупця буде безкоштовним. Приватбанк запустив революційну технологію онлайн-кредитування оплата частинами наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року. Ця послуга дає можливість миттєво оформляти безпроцентну розстрочку просто на сайті продавця. Сьогодні онлайн-розстрочка доступна клієнтам більшості популярних інтернет-магазинів, таких як Комфі, Фокстрот, Мойо, Алло, Цитрус. Крім інтернет-магазинів, до оплати частинами підключено тридцять дві тисячі вісімдесят два офлайн-магазини, серед яких усі найбільші українські мережі з продажу техніки, мобільних телефонів, одягу, взуття та інших товарів. Це усі комунальні новини на сьогодні. Знаєте більше, пишіть нам на сайт у рубрику «Комунальний патруль» або ж набирайте номер телефону сорок нуль вісім нуль дев'ять. І все буде добре!